З десятої до сьомої працює. Прошу, прошу, заходьте. Яке гарне деревце. Сакура. Ми сьогодні приїхали в одне дуже цікаве місце. Сьогодні провідна неділя. Ми вирішили вдома не сидіти. Відправились до Львова, в Шевченківський гай. Дружньою компанією. Зараз Рома має під'їхати. Тут така тиша. Пташки співають. Стань з татком, я тобі фотографії зроблю. Івунь, стань сюди з татком, я тобі фотографії зроблю. Христос воскрес, воістину воскрес.
Рома каже, я до церкви йшла
Софійка, привіт.
Христос воскрес!
тепло вдягнута. І Єва є теж напозувала.
Воістину воскрес. Я кажу, побудували цей музей, бо тут не було.
Ой, обережно.
Будували, була забудова.
Але я не бачила, ще не було тут, як було це.
А хто ти такий красивий?
Що в тебе, що в тебе? А окуляри які суперові, Єва?
Воістину воскрес.
Ти була в церкві сьогодні?
Та діти скоро сприймають.
Покажи свій кошечок. Яке там наповнення.
Смакоти купа. Ах, прикрито коц.
І різдвяний коцик.
Коцик, коцик. Там все попаковане.
Добре, потім подивимось. Потім подивимось. Зніми шапочку, сон.
Бо я, бо то буде машина біля куска. Чорному білому.
З десятої до сьомої працює.
Вона собі така квартира, вона поїхала на квартиру прибрати, а в Варшаві, але різні адреси.
Прошу, прошу, заходь. Але класно ти зробив, вау!
Купила різні машини. Каже, у мене шок був, стрес був, але вже літала, два тижні вже тягнула.
Дуже гарно.
Але все рівно по травах.
Обтягнено.
Вона мала в голову.
Ну,
Витягнули?
так.
Ну, нічого страшного.
То якраз зараз не за...
Наразі не зафіксовано хвороба лайма. Ну, тако е, зараз. А то просто спостерігається місяць, та й все витягається.
Боже, Маруся наказує, каже, я по парку ходити, дивіться.
Дивиться, чи нема того еритеми, чи вона не чи на тому кінець.
Ну так, то як зараз якраз сезон кліщів.
Так що так, що місяць робить все. Прочитала, там дитинку їжак спасила.
Їжа?
Їжак?
Їжак, ну тут ці дикі тварини приносять сказ і правець.
Не упала.
Угу.
Від правцю діти за привиті, а сказ то зовсім інше. Ой, що за хірургічним сказом приносить стопроцентна смерть. Ну, навіть через навіть якийсь час, знаєш, що там, одним словом, щось таке страшне говорю, давайте щось ліпше.
Карточку два на музику там.
Заходь в церкву, Софійка.
Ну,
Так, в церкву.
на горбатих деревах тут ватра знімала,
Краса. Все так гарно. Ми тут були осінь, також дуже гарно. Все таке жовто-багряне. І зараз весною теж все таке зелененьке, красиве.
Не холодно, да?
Таке дуже на покращення. Я собі тепер то пригадаю, теж не сподіватися не собі
Йдемо сюди, Ром.
Так, там йдемо обов'язково.
і що тобі
Така кладочка.
ну, потім ну, або не показала, або не було.
Я далеко не було. Навіть його там не було.
Хата із села Либохора.
А Зеленський на що пішло вчора.
Подивимося, що там всередині.
Як є така церемонія, є дипломатія, там не має бути так. Значить, він має защеплений бути на вуха. Всі защепилися, а він тут розпахнув. Всі.
Ну, та, мабуть.
Там такі дивись.
Ото остання така.
Прошу,
Такі образи, такі, як нашої баби.
Тут такі, як вона.
Рома, я все теж таке виклала була, правда?
Ну, то файно, та. Вони якісь шалені, ми біжимо, вони біжать за нами, рахуйте, то ще й
Та-та-та.
Вони не хотіли, щоб я фотографувала.
повертають.
Показують таку дівчинку, мама дала альбом з фотографіями дивитися, а вона так дивиться і починає розширювати, так як в телефоні.
В телефоні.
І вона тут розширяє, а воно ніяк не розширяє.
Угу, та.
Каже, от Майка, ну що ти, то, то, то є нормально. Ми не таке покоління, як наші батьки, а наші діти не таке покоління, а ваші діти ще інше покоління. А тепер, а тепер кажу по дорозі.
Маю що?
Ага, який колодязь.
Колодязь внизу.
Журавель, та.
О, дивись, ось такий, як ти робив. Янголята співає.
Янголятка.
Я не зупиняюся, я йду.
Красиві.
Та там не можу заходити, бачиш, то можу тільки дивитись.
Такі бочки. Святий Миколай.
Бідося. Але бач, великий. Так, не можна, вони так повідмічали, що.
Яка бочка велика. Все, сфотографувала.
Я маю, я
Все, Явочка.
У нас є той старовинний, де є Ісус Христос розп'ятий на хресті.
То можна дати.
Дуже старовинний, у нас ще є на стриху в рамі.
І купляю.
Такі з гаївки проводять концерт.
А, образ то? Образ. Знаєте, такий, як його розп'яли на хресті? Але мальований чи то?
Яка гарна церква. Візьми, я ще я віддам.
Сніжана, то не можна, щоб дробити. Тримай салфеточку.
Я, я не зроблю.
Ну, тако тримай тут дрібно.
Ти мала?
То проскорка.
Куди? Направо, наліво. Йдемо туди на озеро може.
Зараз на концерт ми.
Алло.
То концерт.
Йдемо в ту будівлю подивимося. Бо ти познімаєш тут.
Єва, тобі подобається тут? Єва, подобається? Так? Чи ти сонна мушка по дорозі виспалась?
Угу. Угу. Бачиш уроки.
Такі парти, так?
Школа.
Школа? Єва буде сидіти за такою партою? Рік?
сімсот шістдесят. Точно. Ну ні.
Ти хочеш до школи вже там? Добре. Оце такі різочки. Ходи.
Будь ласка, мабуть, сиді.
Сідати біля тебе?
Ні, або тут.
А, бути вчителькою? <laughs> Добре.
Отут як щастя. Не сідай тут.
А, щоб я сіла за той, то не можна туди заходити, Івонь. Пішли.
Я ще там познімаю. Да.
М, Тістечка. І посуд. Така скриня велика. Така машинка, як моєї баби була.
Дублянський приїхали зі своїми
І я шукала, серце люто знайшла,
І всі разом!
не шукала, не шукала вечора.
Чекай, чекай, постав. Зараз, зараз візьмемо.
Хочеш таке ціп'янко?
А що вона тут зможе то їсти?
Чого не зможе? Ой, які плясочки.
Хочеш купити паску? О, дивись, мініатюрна.
Горішки.
Це
Смаколики такі. М-м.
Будь ласка.
Браво! Е, чекай, а ви з Дублян з аграрного університету?
То дрони, так, для старта. Передати
То що, із ветеринарного? А ви що тепер одна банда? Ви одна банда, Дубляни без ветеринарного. Просто я коли вчився, нам казали, до вас прийдуть дубляни, ми казали, ні. А тепер дружба, так? То ви дубляни чи ветеринарний мій рідний? Ветеринарні дубляни, так? Це, звісно, жарти, друзі, оплески нашій молоді, нашим студентам, оплески. Дякуємо вам, дякуємо вам, дякуємо, дякуємо.
Я вже довольна, бо вже пішли людяники.
Ні, дуже гарно, ви, ви просто
Хочеш?
Що, вареники хочеш? Так?
Доць, будеш вареники їсти? Чекай, я не знаю, чи то поти... Вас
Так?
Мама одна бідна дитина банана попала серце та й.
Татка захотіли малюночки. Софійка буде котиком, так? А Єва хто буде?
Космонавт.
Космонавт? <laughs>
Космос. В неї та планета попалась. Яка вартість?
То там скриньку, бачиш?
Скриньку або на карту, так?
Правда? А що у нас, а що у нас з руками? То гучніше плескайте.
Щось треба помогти прибрати волосся і щось так.
Прекрасно, прекрасно. Продовжимо далі, продовжимо далі. Зараз буде ще більше дітей.
Кицька готова. <laughs> Ще чекаємо на космос.
Таке, щось таке, щось таке, не таке, як всі.
Покажи, Єва. Яка сукня красива. Сім тисяч. Червона.
Отака. Тільки в неї квіточка, а в тебе буде фіолет.
Там ніхто не
А
Тому що
Ось так.
То черга на качельку. Гойдалка така.
Дістане.
А ми кричимо Ольга Романівна, Ольга Романівна.
Прийшла подивитися. Нічого, але ми звідти все спостерігали.
Та?
Все. Мама каже, я не годна встати. Кажу, я годна. Думаю, тихо, тихо, бо зараз
Тихо, Рома, Рома. Зараз пояснить.
О, та що тут то нечесна гра? Яка Єва, яка, Соло... яка Софійка? То нечесно. То тато хіба поможе. А, голови сільської ради. Ні, то колись був віт, віт в селі, віт. Віта, Віта, віт. Віт? Правда, пані Марія? Віт був в селі, не голова сільської ради вже від батьків знає, вам діти вчать.
Так, так, так.
Віт.
Я таке не чула, я таке не знаю.
Віт в селі, ходив з карту, щось не так, пару тих. О, а та хата вже побілена.
І інша стриха.
Більше віт.
Але чим більше вікон, бо вікна були дорогі, скло було дороге дуже.
Та?
Ну, ніби мало бути мало вікон, щоб хата обігрівала. З дві сторони, там, де були вікна і білі фіраночки, там багачі.
Бачиш, що видно, я не знаю.
А, ну.
Ні, з цього боку, де ти знімала? Подивися, як гарно. Та де для льону?
То теса, це що столярували, лавки, столи.
Заходьте, дівчата, то є моя хата.
Я вообще.
Воістину воскрес.
Вишиванки такі.
Яка скриня?
О, дивіться, як гарно, як красиво.
Прошу.
А от того.
Пічка, бач.
А тут цвяхи не треба?
Кухар, чи як то баба називала.
Ні, ну я Газова лампа і сто грам на столі.
Я лампа, масля.
Що ще треба? А воду скриня, донечко.
А не бачиш, де скринь?
Або
Себе. Там одяг складали. Так.
Як не в нас відкриває?
То шафа така була. А то ви знаєш, що то квасити капусту.
Шитківниця.
А шатківниця, а то масличка, збивати маслянка масло.
Масля.
Я пам'ятаю, е, наші...
Але то не можна руками чіпати.
Дуже не товчіть, бо масло зробите.
Так. Ми думали, там сметана є.
Я пам'ятаю, наші баби таке було.
Так, знаємо.
Масло робить не, не сметана, а з вершків.
Ну, з вершків. Колись все одно, а ви вважаєте, що колись говорили вершки, не говорили. Говорили, що верхня сметана, то під сметані.
Та-та-та-та-та.
Будемо говорити так, ми знаємо то добре, бо ми то робили.
Вершки, вершки більш жирніші.
Так. А тепер ми говоримо вершки українською літературою. Колись вершки не говорили ні наші баби, ні наші прабаби.
Солодка сметана.
Солодка сметана, квасна сметана, підсметання. Так, пані Марія?
Так, так, так.
Все, ми можемо.
Руку витираю.
Пам'ятаєш, Рома, ми теж якось було на Пасху, що там писанки робилися.
Ну, я кажу, я дуже тут хотіла їсти.
Що ти хочеш, Софієчко?
По дупі. Що вона хоче? Ой, то щось така дуже куркульська хата.
Ну, то бачиш, О, то вже хто жив?
То вже каменем обложено. Садовий. Палац вже.
Саша.
Ну то вже той, вже фундамент обкладений.
Дивись, які вже двері
Це фундамент обкладений камінчиком.
Угу.
які.
Бруківка.
Рома, тут твоя робота, Рома.
О, вже тут класно.
<laughs> Камінчиком Рома обклад.
То мій калим, то мій калим.
Та то дивись, тут двері та фльовані.
Ну.
А, ну,
Персонал живе.
То живуть, так?
Я не знаю.
Та, тому бузок цвіте. Або
Де тут школа і два бузки.
Ой, на горі два буски. Ой, на горі два буски.
два дубки.
Буски, Рома.
А то не ті там такі конкретні кошти.
Ой, на горі. Два бузки, два бузки побралися до купки.
Веселися до кубки.
Як ми це називаємо?
То на худобу закривали.
Вона така вода брудна. Там висить квіти.
Ну, то я таке буду садити.
Навіть в кошиках я бачу. Дівчата, сфотографуйте твої дітей на фоні таких.
Зараз мене сфоткаєшся не з цим маленьким.
Обов'язково.
Будь ласка.
І що, вони того плавали тут?
Плавали, я тако присідала. Що я всі так присідаю. А вони вилітають і тако за нами.
На фоні квітів.
Ми починаємо бігти, ми не йдемо, ми біжимо, а вони біжать за нами.
Лебеді за Ромою біг.
Гарні ті квіти
А
Як ми тут були.
ж.
пам'ятаєш, як за нами лебеді бігли? Чи то гуси, гуси, гуси лебеді,
Ну і що, де ті гуси лебеді?
Гу- Гуси лебеді.
гуси лебеді.
Відлетіли?
Нема, нема.
Що не прилетіли з теплих країв?
Та ми втікли від них, але вони реально вони за нами так бігли, то був жесть.
Але їх зараз нема.
Отак. Я стану тут.
Лисичка, сестричка хоче. А де я?
Я поїду е...
Лізете по кошики і робите собі біля дому такі декорації.
екібани.
Ні, то я та
Ну.
Екібан.
певно зроблю таку, та, що мене газонком було.
Чуєте? Оля Романівна, я в середу приблизно, може в четвер.
Що? Ну, де їдеш?
Буду їхати до баптистів по квіт. Вони в половину десятої.
Я знаю, я знаю.
Обійшли весь Шевченківський гай і додому.
Ти своїх зніми, зніми, зніми.
Хто там, хто там, хто там? П'є водичку.
То ми туди виходимо.
І може туди? Ні, ми сюди.
А дивіться, як то гарно млин, водяний млин.
Добре. А, точно, млин.
А вони щось туди пішли, а ми не вийдемо.
Та подивитися просто.
Ну.
Додому млину.
І село щось.
Олег, як тобі?
Та я, що то, я пам'ятаю, ми тоді сажали були, коли
Ну та та, та ми тоді теж. Але ну, все рівно є якісь оновлення, знаєш, так.
Зато те, що я задоволена.
Гарна дорога там оновили.
А то Олега не було
Зато теж
Так.
тоді, правда, як такі бузьки за нами були?
Ні, Олега тоді не було, то я з Євою сама їхала.
бузьки. Та я би зараз цапнула, і не є харакірі, холодець.
Харакірі.
А то я собі як то згадую, то боже.